Напередодні Дня Святого Валентина фахівцями Подільського міського центру соціальних служб був проведений захід для дітей із сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, під назвою «Серце до серця». Метою заходу стало ознайомлення дітей з історією виникнення Дня усіх закоханих, а також сприяти духовному розвитку та сформувати позитивні емоції у юних подільчан.
Сьогодні, напередодні Дня Святого Валентина, Подільський міський центр проводив заняття, захід для дітей «Від серця до серця», під час якого діти навчилися робити листівки, валентинки, навчилися дарувати свою любов, своє добро всім оточуючим людям.
Своїми руками діти виготовляли листівки у формі сердечка та робили різні оздоблення до них. Потім ці валентинки вони подарували своїм найріднішим та близьким. Також учасники мали змогу переглянути історію казку про День Святого Валентина. На заході діти розвивали творчі здібності та виховували в собі почуття доброзичливості і любові до ближнього. Не забули також про сміливих воїнів, котрі захищають нашу рідну країну від ворогів. На валентинках діти написали свої найщиріші побажання для Збройних сил України. Невдовзі наші військові зможуть отримати їх разом зі смаколиками від загону «Паляниця».